Вітчизняна влада перед дилемою – прийняти запрошення до зони вільної торгівлі від Євросоюзу і відкрити ринки для інвестицій та розвитку, чи стати четвертими у митному союзі і назавжди залишитися Малоросією. Замість відповіді влада годує і Захід, і північних сусідів перемовинами і стосами супутніх документів. Росія знову тисне на Україну, тільки тепер уже із входом до Митного союзу. Якщо офіційний Київ погодиться, Москві легше буде говорити про членство в Є С. Путін під час чергового робочого візиту навіть цього не приховує.
В отношении самого таможенного союза и политики таможенного союза в отношении третьих стран я больших проблем не вижу, они не, не должны возникнуть и не будут возникать. Вопрос, конечно, в том, о чем может договориться Украина со своими партнерами в рамках создания единого, в рамках создания зоны свободной торговли с Евросоюзом. Мы и сами ведем такие переговоры с Евросоюзом.
В українському уряді заявляють, російські колеги не тиснуть на них для одержання необхідного результату. Натомість експерти притримуються дещо іншої думки і згадують ще висловлювання Маргарет Тетчер, якими тепер активно користуються в Росії.
Когда-то концепцию вот эту, что Украина должна находиться в буферной зоне, выдвигала еще премьер-министр Великобритании Маргарет Тэтчер. Можете почитать об этом в ее мемуарах «Искусство управления государством», где она говорила о том, что и для Запада, и для России выгоднее всего, если Украина будет находиться между ними в буферной зоне.
От тільки для самої України така роль невигідна, адже до буферних зон не надходять інвестиції, і розвиток таких територій неможливий. Відтак офіційний Київ таки має повернути голову в європейському напрямку.
Не проросійське, не проєвропейське, а проукраїнське. Тому я думаю, що це має бути головним орієнтиром, головним критерієм вибору і інтеграційних моделей, і моделей зовнішньої політики, зовнішньоекономічної політики.
Така пропозиція своєчасна, адже, як засвідчили самі економічні фахівці, пропозиції з боку Є С мають недостатньо конкретний характер. Замість конкретики Європа говорить тільки про відкритість українських ринків. Такий розклад сил і підтримує, і боїться представлений у владі капітал, упевнений експерт.
Я не удивляюсь, почему вот так вот, может, не очень эстетично маневрирует украинская власть, не зная, что сказать, придумывает всякие три плюс один, за которым реально, ну, какой-то, какой-то конкретной схемы не стоит, а есть просто, ну, как бы я бы сказал, такое отлагательное решение. Мы все равно хотим с вами дружить, давайте хотя бы три плюс один, ну, что-нибудь такое придумаем, чтобы не отказываться от европейского направления.
А відмовлятися і не можна, переконує лідер опозиції Юлія Тимошенко. Інакше ми станемо звичайним придатком Москви і не матимемо важелів впливу на Заході, бо зі вступом до Митного союзу муситимемо інтегруватися у єдиний економічний простір.
Це наддержавна структура, яка передбачає прийняття всіх рішень в цій структурі більшістю голосів. Голоси розподіляються приблизно таким чином: сорок відсотків у Російської Федерації, По двадцять відсотків у Білорусі і Казахстану, і ще по десять відсотків ще у двох країн. І туди делегується значна частина суверенітету кожної країни. Це ще не митний союз. Я думаю, що президенту хтось як мінімум мусив пояснити, що три плюс один – це не формат можливої політичної співпраці або економічної, а це просто три плюс один – чотири, більше нічого. чотири і все.
От щоб не втратити власний суверенітет, Україна й повинна інтегруватися з Європою, плануючи наступне асоційоване членство. Хай там як, а приїзд Путіна та наполегливі його рекомендації з'єднати долю з пострадянськими країнами насторожили Європу. Після візиту урядовців Білокам'яної посол Німеччини Ганс Юрген Гайнзен дав оцінку багатовекторності України. На його думку, питання митний союз чи Євросоюз є взаємовиключним для офіційного Києва. Однак Європа не проти переговорного процесу з Росією. А щоб українці не перекинулися таки на північ, Єврокомісії дозволили почати переговори з Україною про зміни в угоді щодо спрощення візового режиму. Відповідне рішення було ухвалено на засідання Ради міністрів із питань юстиції та внутрішніх справ Є С у Люксембурзі. Ірина Макаренко, Анатолій Мартиненко, Іван Болілий, Сергій Опанасенко, Тижневик, I N T V.